Всім привіт! 2 січня. І мова сьогодні піде про канді, а саме про купити чи зробити самостійно. Звісно, купити найпростіше, але я стикався з тим, що коли ви купляєте канді, дуже часто воно зроблено неякісно, з крупного помолу цукру, і воно дуже швидко дубіє. Щоб цього не було, можна робити канді самостійно. Щоб зробити канді самостійно, потрібна спеціальна молотилка для цукру. Звісно, можна спробувати кавомолку, але вони не всі підходять і її треба ще мати. А можна зробити собі спеціальну установу, яка буде вам молотити канді. В інтернеті багато відео, як їх роблять з болгарок. Тобто беруть болгарку, миску, скручують кучу всякого всього там, приварюють, наварюють, ціла справа. Я зроблю проще. Я зроблю те саме, спробую зробити тільки з фрезера. У мене є фрезер, його дуже просто кріпити до будь-якої тари. Нам всього-навсього знадобиться вал і диск, закріплений на цьому валі. Як закріпити, я вже знаю. Тож, можливо, я зніму відео повністю процесу створення цього і як воно працює. Тобто подивимось з вами разом, самому цікаво. Собівартість невелика, треба всього-навсього купити диск і треба всього-навсього зробити такий вал. Я вже знаю, з чого я зроблю. Тож спробую підзняти це все, і якщо вийде все гарно, зроблю вам велике відео. Ось, і ми з вами потім розберемо, чи дійсно той помол, який можна створити самостійно, підійде. Я знаю деяких пасічників, хто робить саме з болгарки такі штуки, і помол дуже гарний. Вони дуже задоволені цим. Тому попробуємо. Все буде ще залежати від ножів. Якщо що, ножі можна поміняти. Але саме головне, що фрезер можна регулювати оберти. І оберти там скажені. Тобто можна обрати будь-який і кріпити його дуже просто. Тому будемо пробувати. Ну і спробую, якщо що, вам підзняти. А ви розкажіть, чи користуєтесь ви канді, чи маєте такі молотилки, як ви обходите цю проблему. Бо якщо у вас 10-15 сімей, це не проблема. А якщо у вас 50, 100, 200, 300 сімей, це проблема купити. Ось, плюс купити якісне. Тому ще у нас попереду лютий місяць, коли ми будемо ще класти апіканді, не в залежності від того, що сім'я там їй треба корм, не треба, апіканді треба класти для того, щоб старт був такий серйозний. Тому ось такі справи. Напишіть, що думаєте про це в коментарях, а я поїхав за диском.